Шановні глядачі, друзі, всім привіт! Я дуже-дуже радий вас всіх вітати. На вулиці вже стемніло, а я б хотів вам показати, це вперше на моєму каналі MyCamping, це від фірми NexTool є така чудова гірлянда. Тобто це, знаєте, як і ліхтарик, і гірлянда в одному. Тобто така от бабінка, на яку намотується ця гірлянда, і воно буде як ліхтарик ось такий. Ну, прикольно, як на мене. В намет кудись, в гамачок. Дуже класно. Туристи таке полюбляють, я таке дуже полюбляю. Дуже цікава річ, одним словом. Я залишу посилання, відповідно, під цим відео. Зможете перейти, подивитись, скільки коштує. За моїм промокодом буде знижка 10%. Також буде знижка на дуже багато різних туристичних речей в різних магазинах, туристичне спорядження, походи в гори і так далі, і так далі. Все як зазвичай і у великій кількості. Також я залишу відео на мультитули фірми NexTool, які я знімав нещодавно. Зможете подивитися, якщо вам така тема цікава. Зараз швиденько буду переходити до огляду. А перед цим хотів би вам сказати, що мій канал абсолютно не має ніякої реклами, тому ви, мої підписники, мої глядачі, ви є основним моїм джерелом підтримки і натхнення. Тому, купуючи щось за промокодом MyCamping, ви заощаджуєте 10%, а я маю можливість підтримувати свій канал, діяльність свого каналу за рахунок невеличкої комісії, яку я отримую з продажу. Величезне дякую вам за це. По-друге, ви можете оформити постійне платне спонсорство мого YouTube каналу. Звісно, величезне, неймовірно просто дякую за це. І третій варіант – залишити разовий донат. В описі під відео зможете подивитися, як це зробити. Відразу тисну вашу руку за це, обіймаю вас і величезне дякую, що в цей важкий час ви підтримуєте український туристичний канал. Дякую. Давайте з вами дивитись, що ж це взагалі таке. Milky Way Camping Lamp називається. 200 люменів ліхтарик і 10 метрів гірлянда. 5 різних режимів роботи. IPX4 захист від водички, і вона перезаряджається. Відповідно, можна перезарядити. Що тут у нас ще є? 1800 мАч батарея. Lantern плюс String Light 3 години, якщо працює в режимі ліхтарика і додатково гірлянди. Якщо тільки гірлянда, то 7,5 годин. Ось вам, кому цікаво, це все, до речі, зроблено в Китаї. Ось всі характеристики, вага 203 грами відповідно, розміри 11 см на 3,6 см, потужність 5 Вт максимум, вага 203 грами, повторююсь, 1800 мАч, 3,7 вольт, 6,66 Вт година. Полімер літіум батарейка.
Може працювати навіть коли заряджається. Так? Вставили шнурочок зарядки і воно може працювати. Так? Світити буде. Легко зберігати. Тут в нас така як котушечка, і відповідно всі 10 метрів можна скрутити за 30 секунд. Тут в нас все повторюється, що стосується батареї. Відповідно, в нас різні режими роботи. Дуже чудово, давайте все це відкривати, дивитись. Hand crank, так, тобто ручна лебідка. 10 метрів. Ну, чудово. Civivi Elementum від підписника. Дуже дякую тобі, Максиме, за цю неймовірну річ. Дуже приємно. Відкриваю обережно, щоб нічого не пошкодити. Полюбляю, коли все дуже, знаєте, так акуратно. Тут прям все так серйозно запаковано. Дивіться, пакетику в такому. Ох, яка краса. Сам цей ліхтарик. Ось так він виглядає. NexTool посередині написано. Клас. Зараз будемо відкривати. До цього хочу відразу відкрити інструкцію, все вам показати. Кольорова температура 2700 кельвінів, тобто це м'яке таке трішечки жовтеньке світло. Light Strip – це гірлянда. Вона працює, бачите, в трьох режимах. Раз, два і три. Сам ось цей ліхтарик, плюс, відповідно, ось ця гірлянда може видавати 100 люменів або 200 люменів. І, відповідно, там, де 100 люменів, тут не вказано, скільки кельвінів, а там, де, ну, я думаю, що або 400, або 2700, не знаю, подивимось з вами. І, відповідно, на максимальній потужності 200 люменів, 4000 кельвінів, це таке біле офісне світло. 3 години працює в цьому режимі, 3 в цьому, в цих всіх 7,5. Значить, розміри, вага. Бачите, Impact Resistance, це означає, що з 1 метру можна кинути і нічого не буде, але так краще не робіть. ABS – це пластик, Type-C вхід, батарея на 1800 мА, довжина гірлянди 10 метрів. Натискайте на паузу і ось можете подивитись, що воно да як. Відповідно, як вмикати, як вимикати.
10 секунд потрібно потримати. Переключаємо режимчики. Вон, бачите як. Light Strip, Constant Light Mode. І клацаємо. Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 разів можна клацнути. Кожен клац – це новий режим. Далі, як заряджати? 2,5 години буде заряджатись. Бачите, Charge Time. Type-C, відповідно. Power Indication. Бачите, круто. Не тільки червоний і зелений, а є ще помаранчевий. Тобто, якщо червоний мігаючий, то це 10% зарядки залишилося або менше. І якщо червоний горить постійно, це 10%-30% зарядки залишилося. Якщо помаранчевий, це 30-60%. Якщо зелений, то це 60% і вище, тобто заряджено. І індикатор, вон, бачите, зелений, коли повністю заряджається, і червоний це коли розряджено або заряджається. Зелений, коли повністю заряджений. Тобто це під час роботи, а ось це під час зарядки. Є за що підвішувати. І ось ця лебідка, вона закривається, відповідно підіймається, ви крутите і все. Дуже зручно тут такий от гачочок. Показано, в яку сторону крутити. Коли максимально ви цю бабінку викручуєте і гірлянду достаєте, то тут відмічено червоним там, де не потрібно вже тягнути, бо вирвете, як то кажуть, з коренем і потім не засунете. І ліхтарю кірдик. Прям, знаєте, як відкриваєш якийсь дорогий гаджет від DJI, наприклад. Класно. NexTool написано. Відповідно, ось цей гачочок. І гірлянда поїхала доставатись. Так, а я хочу намотати. Як мені це намотати? Ага. І ось так намотую. Давайте вимкну світло, все. Подивіться, який кайф. Це всі режимчики буду показувати вам. Тобто це режими гірлянди, я так розумію. Це сам от ліхтарик, що всередині вбудований. Тобто я так розумію, що це... Ну, зараз подивимось, що це взагалі таке. Ще раз по режимам. Один режим, другий, третій режимчик отакий. І тухне так от. Четвертий режимчик ось такий, більш, відповідно, потужний. Зараз хотілося б якось сфокусувати. Давайте я сфокусую і спробую вам от зробити, ну, якось так, шановні глядачі. Хотілося б спробувати, ну, вибачте, камера не передає.
Ну, більш-менш, я думаю, мені щось вдалося вам показати, так? Тобто світлодіоди видно. Перший режим – це таке от тепленьке, жовтеньке світло. Другий режим – воно трішечки миготить. Третій режимчик – воно затухає і знову починає світити. Четвертий режимчик, відповідно, це от таке от приємне біле світло. І п'ятий режим – це досить потужне таке от світло. Якщо хочете розмотати, то потрібно тримати ось за цей шнурочок. Тобто якось ось так. Все дуже зручно, класно так розмотується. Дивіться. Ну, умовно я так роблю, просто умовно. І уявіть собі 10, аж 10 метрів. Гаразд, трішечки я відмотав. Дивимось, що тут. Оце, шановні мої, що всередині світлодіоди, це я спочатку думав, що це ось ця гірлянда смотана, і вона всередині і дає це світло. А потім я зрозумів, що гірлянда це одне, ось вона миготить, а оцей світлодіод це вже інша, лампочки інші. Як накручується? Ну, ось так. Тобто, хоп, і накручуємо ось так. Обережно дивимось, щоб ніяких вузликів туди не потрапляло. І, в принципі, ось так потихеньку все це діло ми смотуємо. Все зручно, все зрозуміло. Ну, я не знаю, як вам пояснити взагалі це. Дивіться, який супер. Перший режим. Відповідно, от другий ось такий. Третій режим, тобто воно загоряється і знову тухне. Прикольний режимчик. Четвертий і п'ятий. Це таке саме, так, в принципі, біле світло, але гірлянда вже не горить. І в цьому і різниця. Ось цей дуже мені подобається. Дивіться, як гарно. Просто не можу вам передати, яка краса. Який вам більше всього колір подобається. Я знаю, що це річ не першої, напевно, необхідності, але так приємно, коли ти десь в горах, десь на природі, десь в наметі, нікого навкруги нема, а в тебе така от чудова атмосфера, такий от ліхтарик, бачите, досить потужний, тобто прям як денне світло. І його, до речі, можна підвісити. Ви знали? Зараз вімкну вспишку, покажу. Ось у нас, відповідно, зарядка Type-C. Відкриваєте. Це в нас і бабінка для того, щоб ручка, щоб закручувати цю бабіну з гірляндою. І одночасно ще і за неї можна і підвісити. Тобто такий от гачочок. Прикольна річ, дуже всім раджу. Просто подивіться, яку атмосферу вона створює, щоб у вас ніяких питань не було. І однозначно ця штука коштує всіх абсолютно коштів, що вона коштує.
А це трохи більше 1000 гривень. І, відповідно, ось мій кіт прийшов. Відповідно, гірлянда 10 метрів. Уявіть собі, 10 метрів. Згортається прям за 30 секунд. Багато різних режимів. Дивіться, який кайф. І повноцінне світло. І кіт мій. Дуже раджу. Від NexTool класна. Є ще коротша, здається, метрів 7. І коштує вона, відповідно, дешевше. Ось так. За промокодом буде ще дешевше на 10%. Дякую всім за перегляд цього неймовірного відео.